Сильно, бо ти ж під шоком, під адреналіном, а, ну ти вже не можеш рухати. І я відчуваю, що я нічого не можу, е, а нам колеса пробивають і пробивають. Я розумію, що мені з третьої вже на другу треба скинути, з другої на першу. І якби не підсос, там якось я двома ногами нажав на щеплення, перекинув там передачу, підсос, ми їдемо далі. І вже з останніх сил то так ну, прижався, бо воно ж далі летить в голову. Ну, воно ж далі летить в голову, і ти ж розумієш, що треба пригнутися. І в мене одна ціль, я вже розумію, що я все, я вже змирився, їду, вже молюсь, кажу: "Боже, прости мене вообще". Я вже в голові прокручується все життя за кожну секунду.
Перед очима, так?
Я думав, це прикол. Знаєте, як розказують, що M D M A, оцей наркотик, який приймається, там наркотик Бога, що він допомагає тобі відчути те, що люди відчувають перед смертю. Хз, як це працює, ніколи не вживав, але реально перед тим, як ти помираєш, щось виділяється в кров, що ти кожну секунду від початку до цього моменту все твоє життя проноситься, і ти бачиш такі моменти з самого дитинства, вообще, які ти просто випали в тебе з голови.
Я тебе розумію.